Шановні депутати, не треба мене ламати через коліно. Я в кожній школі був по двадцять разів. Ніхто з вас, Лебедєв другий раз скликання, друге скликання він депутатом. Я вам можу розказати за одну хвилину, що перший ліцей знаходиться на Шевченка, друга школа на Пролетарська, третя на Куйбишева, четверта напроти першого ліцею, п'ята це зупинка, п'ята школа, шоста за педуніверситетом, сьома за стадіоном, восьма по Карла Лібкнехта, дев'ята школа Павленковський парк, десята Лялі Убийвовк, одинадцята зупинка, одинадцята школа, дванадцята по вулиці Нарімановської, тринадцята на Браїлках, чотирнадцята на парк Комуни, п'ятнадцята вулиця Тунельна, шістнадцята Ен Ве Ка Сади три, сімнадцята на Леваді, вісімнадцята в приватному секторі на Юрівці, дев'ятнадцята на Алмазному, двадцята напроти другої на Пролетарській, двадцять перша тільки повернув на Сако, двадцять друга в кінці Сако, двадцять третя на, проти податкової інспекції, двадцять четверта школа Яківці, двадцять п'ята школа тролейбусне управління, двадцять шоста школа на Алмазному, двадцять сьома Вічний вогонь, двадцять восьма автовокзал, двадцять дев'ята Алмазна один, тридцята на Половках, тридцять перша Героїв Сталінграда, тридцять друга Половки, тридцять третя Сади один, тридцять четверта Сади два, тридцять п'ята Крутий берег, тридцять шоста Рибці, тридцять сьома напроти сімнадцятої на Леваді, тридцять восьма школа по Пушкіна, тридцять дев'ята школа для е, е, слабих дітей, вулиця на Розі Шевченка, Сінна і сорокова школа для слабозорих дітей на Половках. Шановні друзі, я не зазубрював, я там був по десять разів. Я знаю проблему кожної школи. Що ви мені будете розказувати?